Вітаю! Мене звати Оксана Каменецька. Ми починаємо нашу роботу.
В житті є лише дві речі, на які ви можете вплинути – на свої звички та на свої переконання. Ви можете змінити, ви можете вплинути на свої звички, змінивши їх на продуктивні і корисні, і ви можете змінити свої переконання, якщо ви їх усвідомите, знайдете серед них ті, що вам заважають жити, рухатися вперед. Вони настільки глибоко сидять, що вони не дають вам можливості навіть енергію накопичити і відчувати себе людиною, яка може все. Ви знайдете їх, ви заміните їх, ви створите собі свої власні афірмації, і ви можете відновитися лише завдяки цим двом речам в житті – звички і переконання. Звички можна свідомо змінити на продуктивні за три місяці, тобто за дев'яносто днів, не за двадцять один день, як кажуть психологи, бо це неправда, а за три місяці можна, перевірено і доведено. А свої переконання можна свідомо змінити на бажані за шість місяців, тобто за сто вісімдесят днів, та отримати життя своєї мрії. Три місяці перші треба контролювати, як змінюються переконання, але якщо знати цілком і повністю алгоритм і послідовність дій, то ви будете впливати вже на свої переконання таким чином, що ви будете їх зачитувати собі і записувати у підсвідомість. Але ж це ваш вибір, це ті переконання, ці афірмації, які ви можете, хочете впровадити у свої, своє життя, у своє щастя, у свій успіх, у своє здоров'я. І сто вісімдесят днів – це просто той термін, коли в людини цілком і повністю оновлюються клітини. Тобто воно відбувається на клітинному рівні. Так, насправді, щасливою, успішною, здоровою людиною можна стати, саме змінившись зсередини. Для повернення до яскравого та насиченого життя нам треба пройти три етапи. І всі ці етапи, вони і є нашим фундаментом. Тільки до них закладено дуже багато дій, які ми маємо зробити. Вони пов'язані з відновленням і набором енергії, зі створення проєкту свого бачення і до е, створення свого характеру з такою потужною самодисципліною, що запрацює механізм вашого успіху. І тому фундамент, він становить три, всього лише три етапи. Це підготовка, тобто усвідомлення законів успіху. Це другий етап, це зняття обмежень і зміна переконань обмежуючих на тих, що будуть сприяти. І на третьому етапі створити проєкт свого життя, тобто записати такі довгострокові цілі та бажання, які для вас будуть наче якийсь маяк, наче сонце, куди ви будете рухатися, і створити їхню візуалізацію. На цьому слайді ви бачите чотири три де-обкладинки інфопродуктів, які ви самі маєте створити собі саме на фундаменті, саме за три місяці наступні, аби ви повністю відновилися і знали, що ви не прогавили жодного етапу, створивши все. Тоді у вас з'явиться власна збірка афірмацій, яку ви будете називати «Моє нове яскраве життя». Ви будете їх читати. Це цілий зошит. На підставі цих нових усвідомлень, знятих обмежень і створення собі власних афірмацій, які є працюючими саме для вас, а не придумані, вигадані бізнес-тренерами, психологами, коучами, людьми, які не мають до вашої підсвідомості жодного відношення. Ви створите собі зошит з цими переконаннями. Далі, на підставі того, що ви вже прибрали переконання, що вас обмежують, ви зможете записати свої цілі та бажання на наступні десять років, бо оскільки у вас вже буде уявлення, яким може бути ваше життя, і ви дозволите собі написати цілі і бажання аж на десять років. На підставі цих цілей та бажань ви зможете створити власний альбом своєї мрії, який буде складатися з картинок візуалізації, як оці ваші всі бажання можуть бути втілені у життя таким чином, аби на них дивитися, на кожну окремо як візуалізація. І, створивши цю візуалізацію, ви можете створити всі бажання у три де форматі, додавши просто до них ще почуття, відчуття, звуки, запахи, таким чином, наче все, що ви хочете мати в житті, є у вас в наявності, та ще ви відчуваєте це внутрішньо усіми органами відчуття. Це неймовірний яскравий шлях, який може пройти людина за наступні три місяці, пройшовши ці лише три етапи. Ви стоїте на порозі, на порозі видатних змін свого життя, коли ви можете самі власними силами створити проект свого щасливого, успішного життя. Нехай оцей слайд з усіма трьома етапами вас надихне. Як правильно їх змінити на от те, що на вас обмежує, на нове, що веде до щастя, успіху та покращення вашого здоров'я. Я вам пропоную просту вправу. Вона настільки проста, що з нею може впоратися будь-яка людина. Але її краще робити під керівництвом. Вона така проста. Ви берете папір, тобто зошит шкільний, у клітинку на вісімнадцять аркушів. Вам ще потрібен простий олівець, ручка з червоною пастою і гумка. Більше вам нічого не треба. Це задля того, аби змінити свої переконання.
Ми беремо зошит на вісімнадцять аркушів, і нам треба всі свої переконання по сферам життя, тобто гроші та фінанси – одна сфера, далі відносини, стосунки, все, що стосується, все, що ви думаєте про стосунки чоловік-жінка або, ну, взагалі все, що стосується такого особистого життя. Ще одна тема – це здоров'я, і ще одна тема – це духовність, особисте зростання. Оці чотири теми ви просто розподіляєте на ці вісімнадцять аркушів, і треба весь зошит записати олівцем. Але таким чином, ви записали фразу, яку ви думаєте, ви твердо впевнені, ви записали олівцем, а під нею залишили вільний простір. Нічого більше там не пишете. Вам треба стільки ж простору, скільки от написана ваша фраза, не менше. Під нею наступну пишете сірим олівцем те, що ви думаєте зараз. От все, що ви думаєте про гроші, написали, але під кожною фразою залишили вільне місце. Перейшли на наступну тему, далі наступну, далі наступну, і весь зошит ви записали а, олівцем. На це вам піде кілька годин, бо цьому не можна приділити десять хвилин. Це ваше життя. Все, що ви думаєте про себе, ви вигружаєте туди на цей зошит. Коли ви все записали олівцем, ви повертаєтеся до першої сторінки, і от там, де були вільні місця, під кожним своїм переконанням олівцем, ви пишете ручкою з червоною пастою протилежній, але вже не думаючи, ні, не про що. Вам просто треба зачитати для себе речення олівцем, а під ним написати протилежне. Воно, воно обов'язково має бути у теперішньому часі. І воно має бути якесь позитивне. Нам треба таким чином все зробити, аби у вас був записано олівцем, червоним олівцем, червоним. Отак ви робите за цим алгоритмом, ніяким іншим чином. Все олівцем, а потім заповнити вільні місця червоним. Коли ви все це зробили, ви через ви все читати починаєте і те, і інше. Так читаєте три доби. Коли прочитали все три доби, берете гумку і витираєте весь олівець. І у вас залишиться зошит, в якому залишаться тільки фрази, записані червоною ручкою. Що означає вся ця робота? Що це за такий алгоритм? Це алгоритм зняття обмежень. Він самий надійний, він самий правильний, самий перевірений. Лише єдине є, вам треба червоною ручкою писати правильно твердження. От з цим можуть виникати проблеми. Саме для цього обов'язково бажано цю тему пропрацьовувати із наставником. Але це особистий вибір. Я даю вам е, можливості, а ви обираєте, чи можливо ви впораєтеся самі. Я з цим впоралася сама десять років тому. Але розумієте, це моє життя, я цим живу. Мені вдалося, і я стала вдосконалювати цю вправу. І тепер я є спеціалістом з афірмацій, з правильних тверджень, з того, як змінювати переконання. Якщо воно вам, ну, як сфера діяльності, воно вам не знайоме, воно вам якесь чуже, то, звичайно, вам буде важкувато формулювати твердження червоним.
А, але що відбудеться? Відбувається наступне. Ви витерли олівець. За три доби речення, які ви записали олівцем, вони поєднуються з тими реченнями, які ви записали червоною ручкою. От уявіть, що от комп'ютер, просто комп'ютер, ноутбук, в ньому інформація зберігається таким чином, наче комірки, і в кожній комірці є якесь, якась інформація. І ви хочете перезаписати якийсь файл. От він перебуває в певній комірці. Ви кажете комп'ютеру, що зберегти на замість старого файлу хочу зберегти новий. Вас комп'ютер вам пише, файл з такою назвою вже існує, його перезаписати? Тоді ви відповідаєте так. Якщо ви зараз перебуваєте за комп'ютером, то скоріше за все ви років двадцять вже знаєте, що воно відбувається саме так. Людський мозок – це біологічний комп'ютер. В ньому так само вся інформація зберігається, як у комп'ютері. І на кожне ваше переконання є певна комірка. От е, кожна думка, що ви, у вас всі комірки дорослої людини заповнені, там на все є відповідь. І якщо ви хочете в певних комірках замінити оте сміття, що ви думали про себе, що ви нічого не можете ніяк бізнес побудувати, що у вас не зростає структура, там навколо ледачі люди, і нічого не вдається, бізнес не зростає, фінанси не зростають, і я себе погано почуваю, і все-таки і здоров'ям не займаюся, і ніде не відпочиваю на, на гарних курортах. Ви хочете це сміття прибрати, то у вас після вправи поєдналися речення сірим і речення червоним, підсвідомість записує лише те, що записано на папері червоним. І таким чином ви стираєте це у своїй підсвідомості, ви перезаписуєте. І тоді пройде певний час, ви навіть не зможете згадати, які старі переконання у вас були, бо вони стерті. Замість них у тих комірках будуть перебувати правильні твердження, які ви самі собі записали червоною пастою. Це і є ваші особисті афірмації. А, от, наприклад, от ви повитираєте все своє сміття, і у вас залишаться протилежні, написані червоною пастою. Вони можуть бути такого приводу. Тобто ви змінювали на протилежне, і от у вас що вийшло? Я отримую гідну і справедливу винагороду за користь, яку я несу людям і компанії. Я регулярно отримую заохочення за мою стовідсоткову відповідальність справі. Гроші – це енергія вдячності за користь суспільству. Наприклад, у вас було переконання, гроші – це сміття. А, от, а тут гроші – це енергія вдячності. Уявляєте, протилежне. Я дозволяю собі якісний відпочинок, я з легкістю доручаю іншим людям виконувати роботу, делегувати справу іншим – це добре і корисне. Ви отримаєте цілий зошит афірмацій українською, які є особисто вашими, які потребує ваша душа, а не ті, що вам на Ютубі хтось надиктовує.
Вони не ваші, бо поки ви не заміните ті фрази, які у вас записані у підсвідомості, на свої нові, які б афірмації ви собі не повторювали, ці місця зайняті вашими переконаннями старими, обмежуючими переконаннями. От змінивши їх, тобто зрозумійте, що наскільки це важлива вправа, воно як головна в вашому житті, і вона сформує все решту вашого життя. От настільки ви і досягнете життя своєї мрії. Як усвідомити свої цілі та бажання, що насправді будуть працювати на вас? Тобто, після того, як ви зміните переконання, і у вас буде зошит з червоною пастою записаний, ви почитаєте його кілька днів, там хоча б тиждень, і ви спокійно зможете тепер сідати і записувати собі цілі та бажання на наступне щонайменше десятиліття. Вам обов'язково треба зробити список щонайменше з п'ятдесяти цілей, не менше. Але якщо ви людина зрілого віку, ну, наприклад, ви самі старше за п'ятдесят років, ну, люди навчаються різні, то може бути по-різному. То от для людей старшого віку намагайтеся писати собі хоча б сімдесят-вісімдесят цілей. Я ніколи сама з цим не стикалася, бо в мене були ну, учні саме такого віку, там тридцять п'ять-сорок років, наприклад. Але коли я маю справу з людьми старшого віку, то я зрозуміла, що людина, написавши п'ятдесят цілей, може не дістатися головного. Зараз я вам розкажу. Тобто, перш за все, коли ми починаємо писати список цілей, то ми починаємо писати щось купити, щось придбати. Ну, воно буде обов'язково матеріальне. Я хочу там придбати те, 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 або заробити на отаке. Воно все, ну, воно на поверхні лежить. А нам треба відшукати головне, нам треба відшукати соняшну мету. Таку мету, яка наче ваша місія, вона обов'язково буде недосяжна. До неї треба дістатися, вона у підсвідомості. Після того, як ви написали собі нові твердження, нові програми підсвідомості, ви зможете її знайти. Але ми ніколи не знаємо, яка вона буде у списку, коли вона викреслиться. От, наприклад, сталося так, що в мене десять років тому назад соняшна мета, опа, і вона номер двадцять сім. Ну, якщо б я написала на десять років список з двадцяти цілей, я б її не винайшла. Але ви відчуєте, от як тільки сонячна енергія з'явиться, ви одразу відчуваєте неймовірний прилив енергії. Її от як батарейка, ну але вона знизу до верху, от вона від стегон починає підніматися. Це на фізичному рівні. Хто не відкрив в себе сонячну енергію, ніколи не зрозуміє, про що я кажу. Але той, хто відкрив, він знає, що ти фізично відчуваєш, як в тебе ти наче наливаєшся знизу, в тебе наповнюється енергія, вона піднімається, піднімається, і її стільки, що ти можеш працювати, працювати і створювати нове, в тебе надходять нові ідеї, ти просто от рухаєшся вперед, і в тебе стільки енергії, що тільки давайте ще більше, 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 хочу робити, робити, робити.
Енергії достатньо, здоров'я достатньо, настрій класний. Тобто це наша мета. Ми маємо знайти сонячну мету. І от е, десять років тому моя мета виявилася на двадцять сьомому місці. А цього разу я написала собі нові бажання на десятиліття. Їх виявилося, знов ж таки, як десять років тому, однаково вісімдесят чотири. І вони мене дуже надихають, але я не могла відчути вісімдесят п'яту, ну от просто я соняшну мету з них не знайшла. вісімдесят чотири, уявляєте? А я не можу там, ну де соняшна мета? Ну все ж таки, що мене надихає більше всього? І от створивши програму «Енергійне життя», просто мене наче от озаріння якісь. Я розумію свою соняшну мету. Вона як моя місія, вона просто зірка, яка мене от окриляє. І її не було у списку. вісімдесят чотири бажання, але у списку не було. І тому я її записала окремо до цього списку, дописала такими великими літерами і дописала «Оце моя соняшна мета». Вона вже вісімдесят п'ята. І так само інші люди. Людина може написати, наприклад, п'ятдесят чотири цілі і немає там соняшної мети. Але от під час опрацювання своїх ну, переконання, і далі ми їх читаємо, продовжуємо, продовжуємо, і з'явиться оця соняшна, а вона, опа, і вона е, п'ятдесят п'ята. Отакі бувають речі. Як ми робимо список? Дуже просто. Взяли аркуш а чотири, написали зверху сьогодні таке-то число, але тільки після опрацювання зошиту червоним, червоною пастою. До того воно не має значення. Все буде поверхнево і нічого воно вам не відкриє шлях. Перший, у нас перший етап – це підготовка, другий етап в нас – це робота з переконаннями, третій етап буде робота з цілями. Ви написали собі, що такого-то числа я записую собі щонайменше п'ятдесят цілей на наступні десять років. Або просто пишу собі цілі та бажання на, на наступне десятиліття, на наступні двадцять років, як хочете. І далі до такого-то числа, тобто додаєте десять років, я ставлю перед собою такі цілі, або я а, хочу здійснити, втілити в життя такі бажання. Ви їх всі пишете. Краще, аби ви не зупинилися до п'ятдесяти, спочатку пронумеруйте, поставте пункт один, два, три, чотири, п'ять, отак до п'ятдесяти, у вас піде три-чотири аркуші, і потім ви просто їх записуєте. Сідаєте спокійно, ніхто не відволікає, ви їх записали. А наступного дня ви прочитаєте і будете вже шукати там соняшну мету. Візуалізація нового життя своєї мрії. Що з цим робити, коли ви написали цей список? Ви його написали, але треба та- зробити так, аби мозок сприйняв його, наче все те, чого ви хочете, які цілі ви собі ставите, вони ж не такі конкретні, знаєте, що от просто як смарт, що от я маю оце зробити у такий момент. Те, що ви хочете через п'ять, через сім, через дев'ять років, або навіть через п'ятнадцять, ви не можете отак точно їх визначити.
Але ви можете переконати тепер свій мозок, який вже повірив в те, що у вас можуть бути переконання яскраві про ваше життя, і обмежень у вас немає, і ваш потенціал, ваші таланти можуть відкриватися з неймовірною силою, швидкістю. Треба зробити так, аби мозок повірив, що все те, чого ви хочете, прагнете, воно начебто вже є в вашому житті прямо зараз. Мозок дуже добре вивчений. І Американський інститут вивчення мозку, і є видатний вчений, якого звати Джо Диспенза, в нього є книги, шикарні книги. Цей вчений досліджує мозок і програми підсвідомості, можливості мозку на приладах. І він навчає студентів, тобто все це вивчається в університетах в американських. Як все це працює? Тобто мозок не відрізняє те, що насправді відбувається в вашому житті, або те, що ви уявляєте, наче воно відбувається в вашому житті. Оскільки майбутнє – це теперішнє, тільки трошки відкладене у часі. Тобто ви, коли дійдете до свого майбутнього, воно також буде вашим теперішнім часом, так? Але тільки просто воно пізніше буде. То вам треба мозку показувати картинки, з яких видно, що наче ваше життя насправді отаке, яке ви покажете своєму мозку. І ви будете на це постійно дивитися. Отже, пройшовши етап зміни переконань від обмежуючих до тих, що сприяють руху, а далі список цілей і бажань ви наче собі, ну, малюєте якийсь шлях, якусь дорогу, якою ви пройдете. На наступному етапі ви робите проект свого життя. Тобто все, чого ви прагнете, ви перетворюєте на картину, яку постійно показуєте своєму мозкові. Я створила собі альбом мрії, візуалізацію всього те, що я вам розповіла. От я собі зробила вісімдесят чотири бажання на наступні роки, і я їх після того ще й описала, як що не, ну, одне ж бажання, воно може проявлятися в якихось трьох-чотирьох варіантах. Ну, наприклад, якщо я перебуваю на Сейшелах, начебто, то я на Сейшелах можу перебувати на пляжі, я можу сидіти на шезлонзі біля басейну, я можу перебувати ж у готелі, наприклад, у своєму номері, а можу я десь ще перебувати на якійсь екскурсії. Тобто на одне бажання в мене може бути чотири картинки візуалізації, аби мозку зробити більше переконань, що дивися, оце ж можливо, так насправді? І таким чином в мене альбом мрій вісімдесят чотири бажання на наступне десятиліття перетворилося на сто двадцять дві картинки візуалізації. Вони вже надруковані і перебувають в альбомі, як фотоальбом звичний такий він, як весільний, наприклад. Він величезний, наче енциклопедія.
Я вам рекомендую саме так робити, аби там було дуже багато фото, дуже багато картинок вашої візуалізації. І мозок буде бачити ваше життя в новому світлі. Він постійно буде бачити, що от насправді оце відбувається. На цій картинці є візуалізація, так? Оскільки от є окреме фото людини і є окремо пейзаж, але вони поєднані, і ця людина перебуває ось тут. А коли ви все це зробили, то по програмі «Максимум» я ще зробила, рекомендую вам і своїм найкращим учням робити так. Якщо людина відповідальна, то після того, як ви зробили альбом мрій, зробіть ще один зошит червоною пастою. Ще один. Опишіть кожну картинку візуалізації з альбому мрій в такому вигляді, наче ви от справді перебуваєте у тій майбутній реальності. Ох, як воно класно! Отут, наприклад, на оцій картинці візуалізації є окремо яхта, окремо фото людини, яка тут вона не перебувала, вона просто сюди додана з іншої фото. І оці лобстери, мушлі, креветки, оця розкіш смачних морепродуктів на столику на яхті, вони також додані, їх також не було. Як це можна описати? Обов'язково натхненно, через відчуття щастя і вдячності. А далі все, що є навколо, включаємо відчуття, почуття, запахи, звуки, все, що тільки можна, смак, який ви відчуваєте. От, наприклад, отаке фото, е, ну, наче фото, але ж це візуалізація, ми описуємо так. Я щаслива і вдячна зараз про те, що відпочиваю на яхті. Навколо мене неймовірна природа. Я відчуваю легкий, приємний вітерець, бачу екзотичні пейзажі. Я смакую морепродукти та насолоджуюсь життям. От якщо ваш мозок буде дивитися на оцю картинку, де ви перебуваєте, і ви будете зачитувати, це насправді і є ваші нові афірмації, але тільки у зошиті з червоною пастою вони можуть бути, ну, не такі яскраві. Але аби не переписувати тисячу разів свій зошит червоною пастою, після того, як ви зробите візуалізацію своїх мрій, ви пишете новий зошит червоною пастою, і от описавши все через щастя, вдячність, що ви бачите навколо, що ви відчуваєте, чим ви смакуєте, куди ви дивитеся, хто навколо вас, і все це в кольорах, смаках, з відчуттям насолоди, ви вже будете читати свій зошит червоним, оцей новий. Зошит з три де бажаннями. Це саме головне, вам треба отримати наприкінці отакі, ну наче інфопродукти, так, що ви створили для себе.
Але що ми отримаємо, якщо ви три місяці попрацюєте із своїм життям? В результаті цього неймовірного процесу трансформації за три місяці ви отримаєте баланс життя, повернення у ресурсний стан, відчуття потужної внутрішньої енергії, самоповагу, самоусвідомлення як цінної особистості, яскраве бачення свого успішного майбутнього, цілий зошит власних афірмацій, цілий зошит своїх бажань та цілей у три де вимірі або форматі, зростання та готовність долати гори, а також список цілей і бажань на найменше, що найменше десять років, але він може бути такий величезний. Знаєте що, мільярдери, які писали мемуари, пишуть, що вони писали собі по сто цілей і розраховували прожити сто років. І багато з них прожили дев'яносто сім. Думаю, що вони не пошкодували про свої списки цілей і бажань. Ваші внутрішні зміни стануть видимі іншим людям і викликатимуть захоплення. Що робити прямо зараз? Ви можете піти трьома різними шляхами. Знаєте, як вказівник, він показує, туди підеш ліворуч, праворуч або прямо, якою, яким шляхом ви оберете. Ви можете обрати три варіанти руху вперед, якщо ви хочете за три місяці досягти успіху. Перший варіант – ви можете знов передивитися ці відео, подивитися знов алгоритми, технології і самостійно виконати всі задачі. Коли ви будете з ними працювати, ви вплинете на дві речі, на свої звички і переконання, але задач там дуже багато. І треба впоратися саме за три місяці, тобто за, за дванадцять тижнів. Другий варіант, який є бажаний, я вам пропоную саме його. Ви можете стати учасником дванадцятитижневої програми «Енергійне життя», а от обирати рухатися яким шляхом, як ви будете виконувати всі ці вправи послідовно, це ви вирішуєте самі. Ну, в програмі, звичайно, я даю всю послідовність дуже детально. Або третій варіант, він взагалі є дуже обмежений, але все одно я маю про це сказати, бо це правда. Також можна отримати індивідуальний супровід Оксани Каменецької на дванадцять наступних тижнів, але це такий ексклюзивний варіант. О, тобто, або самостійно, або вивчати уроки програми «Енергійне життя» послідовно і все виконати, задаючи питання тренеру, або вже з індивідуальним супровідом, коли ще крім уроків можна раз на тиждень мати сесію із тренером, так, із автором цієї програми.
Дуже дякую вам за довіру.